Сюрпризи, несподіванки вересня. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант: у вас почнеться новий життєвий етап, з'являться нові перспективи, можливості. Можливо, прийдеться приймати важливі рішення, які відкриють вам нові шляхи. Але пам'ятайте, для того, щоб майбутнє увійшло у ваше життя, треба відпустити минуле. Довіртесь долі і вірте в себе, і зможете кардинально змінити і покращити своє життя. Другий варіант. Ви отримаєте винагороду. Це може бути якась матеріальна допомога, премія, приз, подарунки. Буде неочікувано і дуже зворушливо і приємно. Також з'являться нові можливості чи вдалі пропозиції стосовно роботи, бізнесу. Ви збагнете, що чим більше ви віддаєте і допомагаєте іншим, тим більше вам повертається. І не дивлячись на дрібні нюанси, добро перемагає. Третій варіант. Вас очікує несподіваний вирів емоцій і почуттів, можливі нові знайомства, які можуть перерости у щось більше, закоханість. Хто в стосунках, відносини можуть вийти на новий рівень, життя разом, одруження, планування дітей. Ваша інтуїція загостриться і в цілому буде емоційний підйом. Вас відвідують нові ідеї, плани, захочеться доторкнутися до мистецтва і оновиться жага до життя з надіями і сподіваннями на майбутнє.